ЦНАП – це 13 років якісних адміністративних послуг.
Зрозуміло й дуже чемно, ЦНАПі раді вам завжди, допоможем та підкажем, ми з 13-річним стажем. Твій ЦНАП. В 11-му починали, запустили веб-портал. Швидкі послуги.
2011 рік – утворення ЦНАПів на базі дозвільних центрів, запуск офіційного веб-порталу, сервісу «Швидкі послуги». 2013 рік – послуги з оформлення паспортів і комплекс «Бебі-кард». 2015 року – новий формат Open Space в РДА і створення відділу мобільних адміністраторів. 2016 – послуга біометричні паспорти, реєстрація місця проживання, майна, бізнесу, послуги ДАБІ.
Допоможем та підкажем, ми з 13-річним стажем. Твій ЦНАП. З 18-го року видаємо водіїв посвідчення, реєструємо автівки, впевнено і досвідчено.
2018 – видача водійських посвідчень, реєстрація транспорту, дозвіл на працевлаштування іноземців.
Корисними вам бути для родини взагалі.
З 2019 року ЦНАПи почали надавати нові послуги РАЦ і «Є-малятко».
Та приємно, зрозуміло й дуже чемно. ЦНАПі раді вам завжди.
У 2020-2021 роках зміна формату роботи ЦНАП в умовах COVID-19. Посилення роботи кол-центру. 2022 рік – оголошення воєнного стану. Спочатку ЦНАПи зупинилися, але ненадовго. Відновлено надання електронних сервісів, з'являються нові послуги, зокрема, адмінсервіс, ветеран. Вчора, сьогодні і завжди, ЦНАП працює з повагою до вас. Все буде ЦНАП.
Допоможем та підкажем, ми з 13-річним стажем. Твій ЦНАП.